Друзі, всім привіт! Бачу, вас дуже хвилюють політичні теми, політичні гравці. Але сьогодні буде відео не дуже велике, але про міжнародне становище на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 3 серпня 2025 року. З точки зору систем. Умовна система західна, європейська, американська, демократична і система східна, авторитарна, тоталітарна десь, значить, в якій ми знаходимося точці. Звісно, так як ми вмонтовані зараз економічно і безпеково в західні структури, значить, ми розглядаємо з точки зору цієї західної. Ми не є якимось незалежним гравцем тут. З часу приходу до влади Дональда Трампа у Сполучених Штатах з боку західної системи були нанесені досить потужні відчутні удари по системі східній. А саме Сірія, Іран, Китай, Індія і навіть по деяким своїм там союзникам. Ну, ми не можемо знати всіх мотивів поведінки Дональда Трампа, і виглядає це більше як, знаєте, як боксери себе там перед поєдинком деякі, вони себе злять там спеціально так там дають собі, значить, щоб розізлитись, а потім починають по супернику бити. Ось щось подібне ми таке спостерігаємо. І зараз, з огляду на ті строки, які Дональд Трамп давав Росії, тобто головному винуватцю початку цього протистояння, щось там спочатку 50 днів, потім 12, тепер до 8 серпня. Далі буде зрозуміло, ми виходимо на таку дуже серйозну точку протистояння між системами. І я робив відео от про такий стриманий оптимізм, але це було про нашу систему, про Україну і її вмонтованість в західну систему, і те, що доля війни буде вирішуватись не у нас, не в Україні. І насправді зараз може настати такий момент, коли всім просто буде не до цього, тому що можуть створитись умови, коли ми просто побачимо або вже не побачимо обмін, наприклад, там, ядерними ударами. Але все залежить від того, наскільки далеко зайде оце протистояння. Якщо раніше системи наносили удари по якимось іншим ділянкам, умовно там по рукам, ногам, то зараз вийшли на протистояння одна одної. Те, про що там завжди Росія розповідала, що ось вона бореться там з західним світом. І от зараз якраз настав цей момент. І ніхто не може, напевно, прогнозувати, до чого це призведе. А призвести може до дуже поганих наслідків. Отже, ми можемо тільки спостерігати, бо від нас тут насправді нічого не залежить. І розуміти, хто є головними акторами цього протистояння. Отже, коли там 8 серпня побачимо, що буде після, там, це можуть бути санкції, можуть бути якісь військові дії або терористичні акти, або ще щось. Напевно, знати ми не можемо, але з цікавістю спостерігаємо. Якщо вам подобається така аналітика, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки. Побачимось у наступних відео.